Натхненого, милого і файного дня вівторка. Не буду кричати, бо мої хлопці пішли на рибалку. Вже зловили десь сім ось таких от рибок, ось таких, ось таких от рибок, правда. І тішаться, тому будемо тихенько, аби, бо тут тиса близько тече, <clears throat> рибалка вже дозволена, то най ловлять собі бідаки. Сьогодні маємо вівторок, час спостережень, і сьогодні Женька відкрила для себе чудове слово, і вона на- наполягла, аби я ним з вами поділився, а я переглянув, слухайте, що справді таке слово, таке поняття, про яке я вам ще за три з копійками роки не розказував. А саме прокрастинація. Яке слово, язик можна зав'язати вузол. Прокрастинація буквально означає такий психологічний термін, взятий із психології, з терапії. <clears throat> Йдеться про те, що від... я відкладаю на завтра справи, які здаються мені великими, або справи, які мені здаються важкими, або які мені здаються непідйомними. То краще я це зроблю десь завтра, десь потім, десь пізніше. І я коли так почав аналізувати цей термін, то я зрозумів, що, слухайте, я сам увесь час в нього влажу. Серйозно, час до часу. У мене є особливий талант, і мої друзі близькі не, не дадуть мені збрехати. У мене є особливий талант до того, аби е, професійно, таки з чорним поясом, відкласти на завтра те, що не обов'язково зробити сьогодні. Маю таке. Але з цим постійно борюся, і тому сміливо можу про це говорити. Відкласти на завтра. І послухайте, недавно я <laughs> став учасником розмови декількох підлітків, які кажуть: нарешті, алілуя, слава Богу, ми закінчуємо одинадцятий клас, тепер буде свобода, вільне життя. Я думаю собі, діти, як ви помиляєтеся? <laughs> Як ви помиляєтеся? Якраз свобода і вільне життя це було до одинадцятого класу. А після одинадцятого класу у тебе буде кожен день потреба приймати рішення. Кожен день вирішувати, кожен день думати, добре роблю, недобре, в тому напрямку, не в тому напрямку. І завжди буде жирна і масна спокуса відкласти на завтра. Не сьогодні. Я сьогодні не можу, я сьогодні не хочу, сьогодні не, не буду, не, не здолаю і без кінця. Не сьогодні. <clears throat> Тому оця ця прокрастинація, вона може влізти в життя. І, і, і вона, підозрюю, що все буде влізати, бо я бачу старих людей, досвідчених, духовних, які стоять твердо на ногах, і все рівно і до них влізає в життя. То значить, не варто боротися, аби вона в наше життя не влізла, бо влізе.
Але варто прикласти зусилля, аби з нею боротися. Що рекомендують експерти? Ну, бо я ж не експерт, але що, що рекомендують хлопці і дівчата, які на цьому розуміються? Перше – планування. Варто планувати. Друге, варто собі цілу задачу розбити на, на маленькі секції. Наприклад, якщо не, не знаю, я пам'ятаю, я з цим стикнувся дуже міцно, коли писав колись ще дипломну роботу. Хоча це було років тому тринадцять, до речі, десь тепер річниця свячень, то, то я пам'ятаю, що коли я подумав, що за, за, за дипломну роботу цілу, то я упадав в депресію. А, але коли мені допоміг мій керівник розбити її на секції, зроби це, а потім це, а потім ось це, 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 ну собі, о, то то непогано, слухай, я це здужую за один день. Мені це не так тяжко. І коли я це зробив, коли розділив, і кожного дня потрошки-потрошки, то я був здивований. І я так пам'ятаю, потім ще лишилося пару тижнів до захисту дипломної, а я собі ходжу легінь, я вже дипломну захистив, надрукував. А чому? Бо, власне, я цю при... прокрастинацію зловив за горло і кажу, так, ану, Маруся, ти за мене чи я за тебе? І розбив. Тобто я, я по суті, сам, сам того не знаю. Чи тепер вже я такий розумний і прочитав висновки психологів, що розбити собі увесь етап на конкретні маленькі секції і виконувати їх поетапно. Аби не чекати дедлайну такого страшного вуйка, який прийде і буде говорити, що ти мусиш зробити, бо вже прийшла остання межа, чи межа смерті. Кінець, коротше, треба здавати, писати, робити, бо вже нема виходу. Але аби не було цього, вже нема виходу, то варто планувати, варто собі розбивати по частинкам і варто є, ну, не запускати. Бо це так шкідливо. Навіть пам'ятаю, що в семінарії, коли ми мили посуд, а завжди ми ставали мили, мити посуд, принаймні в мої часи, троє нас. Один ставав на прийомі посуду, другий на розподілу і допомозі, а третій на ополіскувачі, такий був спеціальний, під тиском, там, гарячим паром ополіскував. І я пам'ятаю, я, я, я стояв якогось разу посередині, тобто той, котрий допомагав приймати, допомагав ополіскувач, і щось я замріявся. Ну, власне, замріявся, бо йшла сесія, йшла, йшли екзамени. Я думаю собі, йо-майо, скільки в мене ще екзаменів, з яких, з яких мені треба попотіти, аби їх здати. Йой, скільки ще літератури не читаної. Коротше, і я так задумався, і дві секунди дивлюся, той, той вже перший, який приймає посуд від чергових хлопців, каже, Тарас, ти що спиш? Ти що не видиш? А я дивлюся, Еверест, Говерла, Джомолунгма, ще якісь комедії наросли, і то все з посуду, ложок, тарілок, кружок, всього. І, і тоді мені каже Господь, ну видиш, Тарасе, ну видиш, дві секунди ти не поробиш те, що ти повинен робити, то приходить не, отаке дивне накопичення. То давай тихенько зроби сьогодні те, що можеш зробити сьогодні.
Поділи собі, не, розподіли, не знаю, переглянь, подивися, що можеш, що, що тобі реально сьогодні подолати, і, і роби. Не можемо собі дозволити не робити. І так по крокам, по крокам дивишся, та, а, та там ще тоді була конференція єпископів, коротше, посуду було мільйон, але ми справилися троє, і ми вижили, бачите, по сьогодні. Тому, товариство, для того, аби відганяти цього духа прокрастинації, цю прокрастинацію, це відкладання на завтра, відкладання на потім, десь відтак, де то ся зробить, ще не сьогодні, то перше, спробуємо якось час від часу планувати своє життя, планувати свою діяльність, своє літо, планувати не, буквально свої рухи, поїздки. А друге, це розбивати те, що ми маємо, ми повинні зробити і так, ми від нього не втікнемо, на конкретні відділи, які здолаємо зробити протягом дня, але такі реальні, тобто не там якісь там, ми собі придумаємо зранку, а вечором впадаємо в депресію, бо ми це не зробили. Ні, реальні. Що можу зробити нині, аби, аби це зробити? Там є ще інші рецепти, але я, я думаю, інші не будемо зачіпати. Ці два нам достатньо корисні і максимально такі практичні. Тому, товариство, вітаю вас у дорослому житті. Якщо ви закінчили одинадцятий клас, то значить прийшов час приймати рішення, прийшов час бути дорослими. Тому приймаємо рішення, будьмо зрілими. Неважливо, де ви, де, де ви є, чи вдома, за кордоном, на полігоні, на нульовій лінії, неважливо. Завжди є рішення, які не, не варто відкладати. Завжди є речі, які треба зробити саме сьогодні. Тому зробіть їх саме сьогодні, може не цілком, може якимось такими маленькими кавалками. Але коли тих кавалочків, тих цеглинок, тих куснів назбирається більше, то воно коли зліпиться докупи, то ще якось і купи буде триматися. Тому живімо сьогодні, не відкладаючи на завтра життя. Будьте благословенні, мир вам і майтеся файно.